Слава Ісусу Христу, миру Божого, любові Христової. Є закон Божий і є закон також причини всього закону Божого, і наслідки приходять за всякі причини, за будь-які причини приходять наслідки. Тому Слово Боже – це є закон Господа Бога, Творця світу. Якщо я тягнуся до святості, і ми разом, улюблені, тягнемося до святості в Господі Ісусі Христі, то ми сотворені тим самим Господом Богом по образу і подобію Божому. І Дух Божий з нами пребуває, і на вас пребуває, казав Ісус Христос. Но коли все наоборот, відкидати Божі цінності, відкидати заповіді, Слово, думаючи про тіло, про гріхи, коли ми не можемо стримати в тілесних пожадливостях, то ми є рабами тіла, рабами гріха, казав Христос. І це означає, що не було відречення, не було щирого покаяння і достойного плоду покаяння. Тому в такому випадку Христос говорив: ваш батько диявол, і пожадливості диявола свого батька ви виконувати хочете. Тому Бог формує свою церкву, яка однодушно збирається, в Христовому дусі збирається для виконання Божого проекту, Божої волі. І план Творця світу і Отця Небесного один єдиний, один і той самий, який був, який є і який буде. І на план Божий рука Божа коротшою ніколи не стає на благословіння, тому що Господь Бог, Він і вчора, і сьогодні, і навіки той самий. І задум, і план Бога один і той самий, спасіння душ для життя вічного. Тому тільки за таким планом і Божим проектом є з нами Господь Бог, є посеред нас і в нас Дух Святий, і Творець Вселенної з нами. І якщо церкви збираються для того, щоб просто прикриватися іменем Господом Богом і просто заробляти гроші для цього, або робити для себе, щоб їх заробити, там нема Бога, там приходять тому наслідки такі в такому служінні. І ми бачимо, що робиться в даний час тому, щоб нас не було цієї безбожності, щоб не було цих вершників апокаліпсису, тому що ми повинні всі йти за одним вершником, який йде на білому коні, це є Ісус Христос. І це є вузька дорога, а широка дорога – це є всі вершники. І брехня, і війна, і мамона, і смерть, і потім пекло. Тому йдемо, улюблені, тільки за істинним Словом Божим, за Ісусом Христом, збираємося в єдиний дух для того, щоб послужити Господу Богу і Відірвати від того зла душі і наповнити землю світлом Господнім. Нехай Боже світло, Боже откровення будуть повсюду, по цілому світі і в кожній програмі інтернету для того, щоб була воля і сила Господня повсюду. Амінь. Божих вам благословінь. Тому, будь ласка, напишіть мені, і будемо в однім дусі йшли за Господом, за Ісусом Христом, і будемо з Духом Христовим Божим, будемо в перемозі Господній. Амінь. З Богом.